Дивіться, який міст. Але це міст не, не в горах через річку, а це міст, ой, як він питає, в Кам'янець-Подільському. Теж варвари бувають. От вирвали доску. Або вирвали, або вона вже десь відломалася. Але скоріше вирвали. І цей міст через перехід через ось таку річку Смотрич, яка протікає через, через Кам'янець-Подільський. До речі, це не єдиний міст, ще є ось такий от міст відомий всім міст, старе місто. А це міст під ним. Якщо хочете додати собі якогось колориту в тому, що ви там дивитесь на Кам'янець, то ходіть не, не такими не туристичними стежечками, а шукайте собі стежечки там, де не туристичні, там набагато цікавіше. І якщо зійти з цього моста, тут біля моста є